Я виступаю в тому залі зараз перед вами, де колись виступав Володимир Маяковський. Так? Щоправда, люди тоді були, ну, можливо, краще любили поезію, ніж сьогодні, мені здається. Але сьогодні багато є любителів поезії, охоче я і виступаю перед ними, і вони слухають мене. Але тоді бердичівляни 2 години чекали Маяковського, і ніхто не пішов із залу, він приїхав, і вони дочекалися його. То ми вшановуємо ту подію, ось і на будинку культури висить табличка така меморіальна, що тут бував Маяковський. І Бальзак у нас бував. Отож, ці дві постаті такі світового значення теж якось мене весь час зворушували, і вони поруч, по суті. Вулиця Маяковського, ось у нас провулок, верніше, навіть вуличка невеличка. І Бальзака ми вшановуємо, вже меморіальна дошка, і пам'ятник є навіть, і центр бальзаківський. То ось так у мене поєдналися ці дві постаті у вірші «Бальзак і Маяковський у Бердичеві». Провулок, де ходив поет цей, ось він, костел, котрим француз вінчавсь поблизу. Оноре де Бальзак із Маяковським у центрі міста нашого зійшлися, де розлива Бердичів власне пиво і потік авто роздвоює бульвар, змирили зі своїм сусідством дивним дрібний буржуй, великий пролетар. Були обоє в творчості шалені, як личить лиш таким чоловікам, а вбили кого партія і Ленін, ну а кого комедія людська. Їх важко, дуже важко співставляти, але я це роблю, роблю про те, бо в центрі міста вождь пролетаріату, а вниз і навкруги людський вертеп.